Сапери й кінологи, які з перших днів війни на передовій. Сьогодні, у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки, у Кам'янці-Подільському презентують документальну стрічку «Українські сапери. Щоденник війни». У ці хвилини саме відбувається прем'єрний показ. Наша кореспондентка Тетяна Сивоконь поспілкувалася із героями та режисером і готова нам про все розповісти наживо. Добрий вечір, колего. Тож розкажи трохи більше про цей film.
Вітаю, Ліля. Дійсно, сьогодні в одному з кінотеатрів міста Кам'янець-Подільський зібралося дуже багато військовослужбовців, а також їхні рідні, близькі і навіть дітлахи. Тут відбувається прем'єра фільму. Я хочу сказати, що героями-прототипами фільму стали 20 реальних військовослужбовців. Вони з перших днів війни, з 2014-го, розміновують, мінують на передовій, на лінії фронту, а також деокуповані території. Я не можу перерахувати всі області, де вони працювали, але кажуть, що робота їхня дуже важлива, адже вони працюють з мовчазною зброєю, яка вбиває тисячі людей. Послухайте, що розповідає капітан служби Віктор Полюх.
Під час війни для українських саперів завжди є багато роботи. Після деокупації населених пунктів роботи буде ще більше. Особисто пишаюся всіма хлопцями, які вирішили бути саперами. І передаю слова вдячності за роботу і привіт всім саперам 143-го навчально-тренувального центру, своїм друзям, саперам з 95-ї десантно-штурмової бригади, 81-ї аеромобільної бригади, 48-ї інженерної бригади, а також 91-го окремого полку оперативного забезпечення з міста Остишки. Слава Україні! Разом до перемоги!
Своє інтерв'ю Віктор спеціально присвятив подяки своїм героям-побратимам, справжнім героям. Каже, що про всю їхню роботу краще розповість документальний film. Його режисер, 32-річний Андрій Заєць, він кам'янчанин, і каже, на меті було розповісти про перший в Україні центр розмінування, де працюють, воюють справжні герої. Послухайте, що він нам розповів.
В Кам'янці-Подільському базується перший в Україні центр розмінування, і я хотів розказати його історію, та, яка вона була. Це понад 20 інтерв'ю, які я взяв для фільму. Це історії наших саперів, їхні миротворчі місії, їхня робота в антитерористичній операції і їхні бойові завдання під час повномасштабного вторгнення в Україну. Робота тривала майже півроку, тобто потрібно було зібрати інтерв'ю, потрібно було скомбінувати це все і зробити це цікавим для глядача, особливо для закордонного глядача, який буде дивитися його на festival.
Film триватиме всього 96 хвилин. Це занадто мало, аби розповісти про наших героїв, ті, хто воюють на передовій. Film вже отримав відзнаку 5-го Каннського festival. От незабаром він отримає і саму нагороду. Але сьогодні, у ці хвилини, триває демонстрація фільму на Кіпрі. Там збиратимуть кошти для центру розмінування в Кам'янці-Подільського.
Далі film поїде іншими країнами світу, аби весь світ побачив, як героїчно воюють наші сапери, мінери, водолази і кінологічні підрозділи. Тетяна Сивоконь, Філіп Гаврилюк, я передаю слово до студії.
Дякую тобі, колего. Тетяна Сивоконь розповіла про прем'єру документальної стрічки «Українські сапери. Щоденник війни» у Кам'янці-Подільському. І далі я передаю слово Олексію Фадєєву. Він продовжить єдиний марафон, а наступний випуск новин о 19-й.